Це такий перець. Він так, не знаю, не хотіла його й сіяти, ну випадково як посадила, то й гарний перець виріс. А як я його посадила? Так, нехотя, получилося чомусь. Пішов дід на, на базар чи в магазин, купив, да в магазин пакетика купив перчику. Жовтого там, такого ж, ну, гарного купив. Десь в інтернеті він видивився, що треба його замочити на троє суток чи на стільки, він поключиться і його потім посадити. Ну, думаю, хай там мудошляється собі, я такого ніколи не роблю. Ну, роби собі, роб, зробив він. Це було, мабуть, місяць назад уже. Він його заквасив у коробочки, і через три дні, чотири, п'ять він туди заглядає, заглядає. Коли ж воно зійде? Заглядав він довго туди, поки я ту коробочку не взяла та в плиту не вкинула. На тому все й кінчилося. Так, там нічого воно не наключилося, нічого там не произойшло естественного чи неестественного. Пішов він до сестри до своєї, пожалівся. І оце, оцей перчик, вона дала семена, сама собрала із такої великої червоної перчини гарної. І я його приніс, я його взяла так рясненько, рясненько, землі трошки небагато, бо вона покупна ж, думаю, чи що ж воно побачу, як воно ростиме. Боже, пройшло п'ять днів, а дідка, я подивися, каже, там щось зеленіє вже. І через п'ять-шість днів, і воно як полізло все разом. Я таке перший раз у житті побачила, то обично сходить там по місяцях. А тут за п'ять днів, що то свій перець. О. Потім же ж я, ну це червоний. Мені захотілося ще взяти гіркого і жовтого. Взяла вже я саму. І ось що виросло. Це гіркий. У коробочці <laughs> виросло там півтори калічки воно. Отой жовтий виріс наполовину зійшов. Такий нещасний. Короче, оце воно що виросло. Короче, я так зрозуміла, що потрібно садити своє семено, і оце воно тобі таке росте гарне. Ось о, Та ось чуть підсохне, я його, у мене там така грядка зробив мені дід, там на городі є грядки в мене. Я його таким маленьким, у стаканчики пікірувати ні, там і земля вже все підготовлено прямо в ящику. Я його туди висадю, ну ось от, через пару днів. Агроволокном накриємо зверху. І побачимо, стільки буде цього перцю, так як в тому році було, було вже його, якого хоч було. В цьому році буде так само. Так що я без перцю не остануся, дід переживав, хотів уже мене перевершити. Так старався, старався. Ну, каже, сади. Він уже подивився, побачив, що я без нього справляюся. От такий перчик буде в мене гордий. Так що тепер я вже знаю, як садити перчик. Собирати буду своє семено. От так то. <laughs> Красота просто. Так, а це моя картопля на посадку. Вона в мене по сортах. Ми садимо тільки для себе. Її не так багато й надо на зиму для людини. І тому вона в мене завжди гарна і сортова. Ось, наприклад, ось ця суперрання, вона вже з мене скоро зацвіте. А так як вона лежить в маленькому ящичку у два слоя, в неї великі ключки не ростуть, не пнуться до сонця, там до світла. А в неї якраз ключки должні ось так вона, такими зелененькими. От це я вважаю, вважаю, що це, ну, такі правильні поключилася вона. Бо до садіння я не знаю, скільки ще воно пройде часу. О, от такі вони должні бути зелені. Це справжні паростки, які в теплу землю посадяться і зразу почнуть рости. От мені головне, щоб вона тут не зацвіло. А вона гарно поключилася, такі воно крепкі, зелені вже майже листочки. От так і надо, ну, щоб вони не були тоненькі і, ну, щоб не високі були, бо тоді погано воно ламається. А це все тоді відчувається на врожаї. А так як вони ось такі гарні, о. Ой, які вони мені так подобаються. От з них буде й толк якийсь. А це ще придбали картоплю. Не дуже й давно. Якийсь новий сорт. Господі, згадувала, згадувала, як вони називалися. Це в нас ці, що займаються, вони в себе виростили. Ну, вона велика, її буду різати ще.
Новий сорт. У нас її ще так не було. Це тільки вона пару год як появилася. Коротше, вона має цвіт зверху малиновий. Особливо, як її копаєш, вона сильно красива, малинового цвіту такого. Ну, там люди вже чула, розказували, вже пробували, що сильно смачна. Смачна і родить дрібної не буває. Так, ну так, звичайно, так воно і проїсходить. Як перший раз посадиш, то вона гарно і росте. Ну, коротше, дуже гарні ось такі ключки. Будемо садити і трохи різати, бо завелика. От як вона гарна. Та красавиця, боже, красавиця. Розведу ще й такої. Люблю розводить, ну їсти, та раз у тиждень і хватить. А цю теж недавно положили. Вона вже цю обганяє, що на дві неділі раніше положили її сюди, у тепло. О, Господі, куди ж ти так спішиш? На дворі ще болото, дощі обіщають. Пасха впереді, вербна неділя, потім перед Паскою. Думаю, що садити будемо тільки після Пасхи. Отоді сама буде сама сприятлива пора. А саме головне, я завжди назавжди запомнила. Коли цвіте кульбаба, вже бачимо, що вона цвіте, тоді вже все можна садити. Тоді для рослин сприятливі дні, і тоді можна на цей орієнтір дивитися і садити, і нічого не боятися. Ну, можуть бути приморозки, це таке, що можна заховати та заховати. Хоч під землю, хоч під пленку, хоч під агроволокно. Ну, бувають приморозки. Іногда, правда. Ох, і вітер на дворі. Ну, хочу поха... показати, дідка, покажи ж мене, покажи. Що ж він наробив, цей дід мені? Бачите, це кашпо. Де він його теж десь видивився, піддивився і по всьому дворі навісив. І головне, він його недавно перед дощами повісив. І як воно гарно все прийнялося і росте. З нього ще й толк буде. Вон там уже ще й зацвіте скоро. І це ж кругом ось. Ось. Тут на кроваті, на цій, що стоїть, зробив мені. Да. Ось на дереві повісив. Тоже зробив дерево, щоб на горіхові рости клубніка. О.
Як вона гарно, чи це на дощі вона так, чи прижилася. Ну, каже, ти ж її будеш поливати, кажу, хорошо, хорошо. І будеш ходити собирати оце клубніку. Ну, дід, ну це не вся ще. Вона майже по всьому дворі висить. Ну, сказав, що чуть підсохне, ще навішає. Господі, думаю. Ну, давай, давай, що воно буде. Побачиш, що воно. Так. Тут також є, де вона тут. І он на всіх чотирьох вуглах, на всіх чотирьох вуглах цієї загороди теж понавішував мені кашпо оце. Так, тут ось теж яблуня вже розвивається, да? Ну це не просто яблуня, а яблуня з клубнікою також. На ній висять ці кашпо, кашпо. Ось вони і там висять. Ру, бачиш, чим ми тут займаємося? Альона теж дивися. Чим ми тут займаємося? Кашпо дід мені понавішував кругом. Так, а це ось така грядка получилася. Тут вона не одна. Ну це вона ще зроблена із осені. Ну вже бач, часник то гарний, ох і гарний, краще як на городі. Земля тут так удобрена вже, так удобрена всякими сухими цими. І він же ж дід ще осінню робив. І він тут заложив багато трави, багато зверху. Воно пробивалося поміж траву і листя, але воно вже й поперегнивало, воно вже ці. І тепер воно все підніметься. І тоді заложить ще, сіном закладе, якоюсь соломою накладе і накладе. І чим вона вигодна, ця латка, що її сапати не треба. Вона буде, та солома й трава задержувати вологу буде. Зверху можна поливати, звісно. І урожай буде, ну стільки того, кицька, не треба по діду, він як побачить той дід, він мить розсердиться, ходи акуратно якось. Аж які помощники дідові. <laughs> Іди, тікаємо. Дід зараз побачить, то... Пішла, тікаємо отсюда, кицька. Хвоста свого забирай і тікаємо. От так то, Рух, тобі привіт. Всім привіт. О, тут буде гарний часник, дуже гарний. Ну його так багато, ще й на городі. Завжди він остається такий гарний, гарний і остається. Ну, вирощувати його приємно, як він росте. От так то. Всім пока, бо такий вітер знесе мене скоро звідси.